Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 додати 14 дорівнює 23. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 15 додати 14 буде 29, 29 дорівнює 29. Наша рівність. Рівна задачку виконано, головоломка вирішена.